Доброго дня! В огляді розглянемо квартири на продаж від власників. Продається гарна доглянута квартира в Дарницькому районі. В квартирі зроблений сучасний євроремонт, поставлені нові радіатори опалення, труби, електропроводку. Підключені всі необхідні комунікації, швидкісний інтернет, телебачення. Опалення централізоване. В квартирі одна кімната, а загальна площа тридцять квадратних метрів. Ось така гарна кухня, площа сім квадратних метрів. Санвузол суміжний, поставлена нова сантехніка. Знаходиться квартира на третьому поверсі, в п'ятиповерхівці. Поруч все необхідне: лікарня, ринок, магазини, супермаркети, парк та інше. Вартість цієї квартири сорок п'ять тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Далі розглянемо однокімнатну квартиру загальною площею тридцять один з половиною квадратних метрів, яка продається в новобудові в Дарницькому районі міста Київ. Продаж квартир від власників. В квартирі є всі необхідні комунікації і зручності, водопостачання зі своєї скважини, опалення електричне, підведено каналізацію септик. Також є швидкісний інтернет і телебачення. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Санвузол суміжний. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї гарна зона для відпочинку та місце для паркування автомобілю. Ціна тридцять шість з половиною тисяч доларів. Це оголошення опубліковане власниками. Поруч знаходиться школа, аптека, супермаркети, магазини, відділення нової пошти, зупинка транспорту. В продажі однокімнатна квартира загальною площею двадцять три квадратних метрів, підключені всі необхідні житлові комунікації. Опалення централізоване газове, швидкісний інтернет. Площа кухні тринадцять квадратних метрів, санвузол суміжний. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Вартість квартири двадцять дев'ять тисяч вісімсот доларів. Оголошення власників. Знаходиться квартира на третьому поверсі в п'ятиповерховому будинку. Неподалік є магазини, супермаркети, дитячі садочки, школи, парк для прогулянок та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.